Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І знову ваше запитання. Було воно десь в середу. Сьогодні вже субота виходить так. Пані Ірино, сьогодні генерал Кривонос в Ютубі заявив, що ОП потихеньку хоче змінити ЗАЛУЖНОГО. І навіть є кандидат. Дуже важливо, зроблять вони це чи ні. Тривожно. Якщо буде ваша ласка, зробіть розклад. Дякую наперед. Я не можу сказати, хто це був, тому що бачу велика буквочка А. От, людина була на буквочку А. І так, давайте подивимося, чи дійсно потихеньку Офіс президента хоче замінити ЗАЛУЖНОГО. І в них навіть кандидат, да, ви знаєте, стопроцентно. Але там щось, зараз ми подивимося. Ви знаєте, цим вони провалюють наш і контрнаступ, і взагалі рух України. Цим вони все розвалюють. Зараз ми подивимося, чи є кандидат. До речі, вони роблять це час від часу. Ми вже такі робили розклади, що хотіли замінити. Вони кожен раз прощупують людей, чи будуть, ви знаєте, таке ІПСО викинуть. Ось, і це вже було. Це вже було. І нічого вони не зробили, тому що люди дуже возмущаються. У ЗАЛУЖНОГО дуже високий цей рейтинг. Вони не зможуть це зробити. Але зараз ми подивимося, чи зараз, бо я бачу, що в них є вже хтось. Дійсно є. І ось тут у нас перевіряють вас на емоційність. Дивіться, дуже багато є дописувачів чи просто відвідувачів мого каналу, які пишуть: ми все бачимо, ми все розуміємо, але не нагнітайте. Люди добрі, якщо ви будете мовчати, ось це відбудеться. А Ірина неправда, Ірина не закликає до Майдану. Не треба розповсюджувати ось ці, ну як би це сказати, побрехеньки. Дивіться, і тут туз. Ну, ви знаєте, дивіться, зараз я вам скажу, самі тузи вийшли. Дивіться, і в кінці у нас розбите серце. Мої дорогі, ні в якому разі не можна допустити, щоб його поміняли. Ні в якому разі. Наразі у нас немає кращого. А вони, бачите, ось тузи. Їм кортить. Їм кортить. Зупиняє їх. Хто їх зупиняє? Що їх зупиняє? Бо тут видно, що щось зупиняє їх.
А я знаю, хто їх зупиняє. Дивіться, дві впливові людини. Це можуть бути люди з, як це називається? Наші партнери. Це можуть бути наші партнери. Ось наш Зеленський і два якихось дуже партнера, які наразі, бачите, відвернулись від нього. Ви подивіться, як вони, ось вони наразі і зупиняють Зеленського. Ось, якщо би було так, я би сказала, вони якось... А тут, бачите, карти випали так, що відвернуті від нього. Не поділяють його думку, його дії, все, що він робить. Якось так. Зараз ми подивимося, чи вдасться йому це. Так, дуже важливо, зроблять вони це чи ні. Зараз ми подивимося. Ну, тут є у ЗАЛУЖНОГО є, ну, скажімо так, дах. Так? Це наші партнери. Американці, британці, хто там ще? НАТО, нехай буде. І так, подивимося, чи вдасться, чи зроблять вони це, чи ні. Ні. Ні, не зроблять. І я скажу чому, тому що їм не вдасться. Вони таки не наважаться. Те, що вони багато говорять, вони його утискають. Так, вони його утискають, так, вони йому щось мішаються, вони його заставляють якісь придуркуваті накази виконувати. Пам'ятаєте, поміняти того, з Одеської області, того, того, що воєнкома з Одеської області, заставили його поміняти, що це не його обов'язки, а обов'язки Сирського. Розумієте? Залужний взагалі до цього нічого не має. От тому я й кажу, його відволікають, його крутять, але ось ці карти кажуть, не вдасться їм. Це їм, знаєте, кишка затонка. Кажу так, як є. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу, за ваші чудові запитання. Бережіть себе і разом до перемоги.